Плотно не спішити давити, бо він не буде, не буде вставати.
Ще фазан! Оп! Я казав, буде щось. Оп, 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 оп!
Гарний постріл, гарний постріл.
Молоденький, молодий.
Ага. А низом як пішов.
З полем.
Дякую. Дякую.
Хороший постріл.
Дякую. Роман класно стріляє.
Будемо полювати е, фазана, півника. Півника. Але, ну, я думаю, курочку ми пропускаємо однозначно, їх хватає. Але дуже багато території не обраної, будемо виборочно йти. Ну, піднім, піднімемо, погода не дуже, але собачки нам допоможуть в цьому смислі. Надіємося на удачу.
Закарпатським мисливцям притаманні колективні полювання. Як правило, за первинним колективом закріплюється певна ділянка угідь, на якій колектив і проводить полювання згідно затверджених норм відстрілу дичини. Нещодавно мені довелося спостерігати за полюванням, котре проводилося неподалік Іршави і Виноградова. Полювання проводилось на фазанів, зайців, русаків, також іршавські мисливці мали ліцензію на добуття однієї козулі. До відстрілу підлягали і хижаки – лисиці, шакали і бродячі пси.
Складемося в все до де ті дві теплиці розробили.
Добре, і тінгерицю вже не ми далі вернемося обратно і обратно заженемо.
Да, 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 да.
Добре, Юрко.
Бери хлопців.
Від кіндериці?
Ну, місний діалект Закарпаття.
Знаєш, як говорять тепер на фронті, каже, піціцько сюди. Він каже, як він, що він говорить? Та бери реклик, каже, ну боже, бо в нім були, бо може щось закинути.
Так, американці в Другу світову війну використовували індіанців. Е, не треба було шифрувати. Вони говорили на своїй мові, і німці не могли нічого розшифрувати.
Ну, так, так.
Так, так можна так закарпатців використовувати.
Так наші, так наші закарпатці використовують на фронті. Тепер каже, піціцько сюди. Він каже, що він каже? Ну, трошки сюди.
Ми всіх розуміємо, а нас ніхто.
А нас ніхто, да. Е, ідіть, покажу вам, покажу вам ще врожай, який по теплицях, який труд.
Я ж розумію все.
Дивися, типово зарічанська, фермерські, як перець, так помідори. Ну це вже остатки врожаю, я думав, що більшість знаходиться на землі, але сотні тонн. Підемо далі, подивимося. От плантація типу от, е, вирощування кавунів і динь. І це вже років три-чотири почало в Заріччя використовувати. І повірте, не хуже Херсона. Але наскільки я можу вам в іншому місці показати, що залишилося сотні тонн, сотні тонн неубраних, нікому не нужних. Так же само зараз нема реалізації, а більшість е, нанесли вреда.
Чому?
Зараз фермер може вам підтвердити, що іспортить товарний вид. Е, ну, близько у нього десь шість гектарів було кавуна, він каже, мені нанесли вреда більше на двісті-триста тисяч гривень. Все спортять, вони гризуть, кавуна гризуть зайці.
Та хто наніс? Зайці?
Зайці.
То як, як вони будуть отак брати?
Вони отак вперед будуть до дороги, десь кілометр.
А ми йдемо так, збоку перекриває хтось і...
А ми по дорозі і по тому перекривати. Ці стануть Рома із Славіком ліву сторону, але основа буде сюди летіти і бігнути в тому числі. Пішли, порозкладаємося. А от я хотів тобі показати, дивись, ну гарбузи.
Вася, промах.
Два, два рази ззаді, може п'ять сантиметрів.
Буває. Буває. І не раз.
Ну, то не без того.
У тигра теж кожне двадцяте полювання успішне.
Да.
А ми кращі за тигра, за самого великого хижака. Один із самих великих хижаків.
Не може бути, бо ми... Кажу, не хоче підніматися на крило сиро, його давити до посліднього. Не може бути, щоб один е, курочка або один петушок був. Їх має бути тут багато. Виводки ж не розбиті. Але сиро, і його поки не придавити повністю, щоб без виходу, він тоді піднімається на крило.
Прошлого разу була суха погода, вилетіло їх десь сто п'ятдесят.
Не може бути п'ятдесят, п'ятдесят.
А тепер весь сидить, важко його собакам підняти, не чують запах І просто він пропускає нас і остається у тингриці.
Які особливості полювання в цьому регіоні? На фазана?
Проблема фазана за час війни в тому, що значно розмножилися шкідливі хижі тварини і бродячі. Бродячих дуже багато. Появився шакал, безконтрольно він розмножується і вже наносить збитки не лише мисливському господарству, а сільському дворовому господарству, вже заходить у населені пункти. Крім того, що матеріальні збитки, ще і розносчики сказу розвелися. А це, це все до цих пір нікому було регулювати. Тепер під час полювання, звісно, кожен мисливець за обов'язок рахує і цього, це питання закривати. Звичайним прогоном фазана важко вигнати, важко здобути. Коли п'ятнадцять-двадцять років тому я пропонував цей загонний метод полювання на фазана, щоб номера розставляти, то з мене сміялися старі мисливці. А коли побачили, що в мене в кінці полювання результативність у рази краще, ніж у них, і тоді вже звернули увагу, і тепер цей колектив освоїв цей метод полювання загонних малими кусками, малими квадратиками, бо о, о, мисливців мало.
О, ой, петух летить. Промазав.
З полем.
Дякую.
Це перший сьогодні.
Сьогодні, так. Да.
Не було, не вдарив.
Сьогодні.
Ну як вам полювання на Закарпаття?
Як завжди, прекрасно. Гарна погода. Зранку був трошки дощик, зараз, слава Богу, розпогодилося, прекрасно. Трошки ще трава мокра, фазан не дуже хоче літати, але...
Львівщина недалеко, але там полювання не проводять чомусь.
Це мені тяжко пояснити. Навіть на Миколаївщині, прифронтова, можна сказати, область, полювання постійно проводиться. Чому в нас не проводиться, незрозуміло. Незрозуміло. Ну, це ж ціла галузь народного господарства практично. Повністю чотири роки Поставлена на коліна. Ну як це може бути? З чого платити заробітну плату єгерській службі? Як охороняти, чим готувати, сіяти? Як взагалі доглядати за господарством, за звіром? Це, ну, це все рівно, що, знаєте, відкривай підприємство, наймай людей, плати заробітну плату, виробляй продукцію, но не продавай. Оце десь так приблизно. Ну, скільки потягне таке підприємство? Ну, це, е, мисливство живе тільки з полювання.
Ще раз. Далеко, метрів вісімдесят, сто.
Загубили. Навіть ір...
Ні, ні, то кугут. Да.
Попав. Попав. Візьми, візьми. Молодець, молодець. Песик спрацював. Прекрасно.
Капелюх допоміг.
Допоміг.
Треба завжди його возити з собою.
Ну, як не виходив в такій шапці, тоді вже крайній варіант – це капелюх. Там ще одного треба пошукати підранка.
Mentek erre végig?
Hát azt a kónán keresztül még nem beérem. Alice!
Hogy, hogy?
Máma kutyám az érezte, hogy jön Laci mindent.
Рам dolgozik.
Meghalt.
Fél liter az övé, nem a tiéd.
Ennyi. De ő nem tudja meginni, én nekem kell ezt megigya.
Hát, úgyhogy kisegítem.
<laughs> Még egyszer.
Köszönöm.
Nincs. Hát dolgozom, örülök neki, hogy azt szépen megálltam.
Його собака сьогодні на мене працює. Так що півлітра для собаки положено, але оскільки вона не п'є алкоголь, то хазяїн мусить виручити.
Jössz akkor velünk, azt akkor leálljuk ottan.
Колективні ходові полювання, окрім всього, вимагали і хорошої фізичної підготовки. Але до цього закарпатські мисливці були готові. День, проведений на ногах у режимі постійного маршу, їх лише порадував.